Шановні, доброго дня! тридцяте серпня, дуже швиденько хочу показати кабачок і розказати, коли сіяли, скільки посіяли і як він родить. У нас тут гібрид Ардендо, зараз вечірня виборка. Дуже спішу, через те буду швидко показувати і розказувати. Гібрид Ардендо посіяний сьомого червня, по тій причині, що ми в цьому році не планували займатися відкритим ґрунтом, але так склалося, що почали. Посіяли його пізно, але він показує гарні врожаї. Ціна невисока, але постійно є збут. На переросший, на стандартний, на різний кабачок дуже гарно йде на базарі. Які для себе я зробив висновки? Висновки такі, що кабачок — це нормальна тема. Головне продавати його самому, не в розницю, не в роздріб, вибачте, не оптом, а самому, тобто в роздріб. Якщо ранній кабачок можна оптом продати, то вже пізніше заробити на оптовому кабачку дуже важко. Через те ми все продаємо самі. Наші ціни вони значно дешевші, як у всіх людей, які перекупляють, по тій причині, що в нас кабачок не весь стандартний. Якщо дві тисячі кущів раз в чотири дні дають п'ятсот кілограм, то ідеально десь кілограм сто п'ятдесят під двісті, тобто стандарта отакого, не кривого, а інший кабачок він йде вже гірший. Тому мусимо продавати самі і дешевше, бо по-іншому він продаватись не буде. Ну ось так. Продається і переросший, і гарно родить. Загально я побачив, що це дуже толкова культура. Не раз я на своїх стрімах говорив і буду повторювати. Дуже перспективно. Набагато перспективніше, як деякі овочі. Насамперед говорю за свій регіон. Ну ось так, які висновки? Висновки такі, що дуже добре, якби був полив, дуже добре, що пішли дощі в нас в червні. Бачу, що треба сіяти в три, в три етапи. Перший етап — це дуже рано, бажано під полив. Другий етап десь початок червня. Я думаю, що так само можна п'яте червня починати. І можна пізніше, ще на місяць, тобто в кінці червня також. Навіть середина липня, для того, щоб цілий серпень ще возити кабачок. Ну ось так. Але це про третій посів я скажу трошки пізніше. Чого кажу про третій посів? Бо дивіться, тридцяте серпня і вже починає листя потрошки псуватися, жовтіти. Я не знаю, як це вплине на е, урожай. сто відсотків вплине, я собі думаю. І плюс у нас холодні ночі настають. Ось за цілий тиждень буде холодно вночі десять. І я впевнений, що набагато менше буде кабачка, але він буде такий. Все, все одно буде. І бачите, молоденький, не жовтий, так як сорок, сорок днів після посіву він почав родити. Це трошки більше місяця назад. Ну ось так. Тому, шановні, дуже коротко так вам розповів. Сьогодні, якщо все буде добре, буде стрім. Я більше про це розкажу.
Тому обов'язково підписуйтесь на канал, якщо корисна інформація. Якщо у вас є якісь такі гібриди, які ви вже роками садите, сієте, і вам дуже е, подобається, обов'язково мені напишіть. І також ще хочу сказати, що ніякою розсадою ми не пересаджуємо, тому що я бачу, що кабачок дуже е, вигідно сіяти, а не розсадою, тому що через розсаду він буде хворіти так само, як і огірок. Добре, так як часу у нас мало залишилось на виборку, а є ще що вибирати, буду спішити. Всього найкращого, пока.